Вітаю вас, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. В нас до творчості лиш крок. Починаємо гурток. Дітки, я рада вас вітати на нашому занятті з гурткової роботи арт-студії дизайну. І сьогодні ми продовжуємо тему морозяних візерунків на вікні. Йде зима вже навпростець, а за нею морозець. Діточок дивує, вікна розмалює. Дітки, я пропоную вам пригадати, які ж візерунки від нашого чарівника Морозу ми можемо побачити на вікні. А тепер, малятка, давайте і самі спробуємо розмалювати наше віконечко. Для роботи мені знадобилися ось такий шаблончик віконечка. Малятка, ви можете його роздрукувати, як це зробила я, або ж намалювати віконечко самостійно. Можна також використати просто білий папір та нанести на нього візерунки. Ще мені потрібні біла фарба, фарба блакитного кольору, ось така губка. Бачите, я зробила шматочок для зручності. А також ватні палички. Подивіться, я їх з'єднала так, ось такою гумочкою, щоб утворилася квіточка. А тепер, дітки, починаємо працювати. Ми беремо губку поролонову та вмочуємо її у білу фарбу. Наносимо фарбу ось таким чином. Ви, напевне, помічали, як взимку на віконечках є ось такий невеличкий ніби шар снігу.
Це також постарався наш морозець. Ось таким чином. Тепер ми беремо наші ватні палички та вмочуємо їх у блакитну фарбу. Бачите, як утворюються у нас маленькі ніжні квіти. Ось так. Наш морозець хоч ніколи не бачив квітів, але я впевнена, що він їх собі чудово уявляє, як кожен художник. Ось так. Бачите, які чудові квіточки у нас з вами утворилися. Малятка, ось такі чудові квіти на зимовому віконечку ми сьогодні з вами і намалювали. Як бачите, це зробити дуже легко та дуже цікаво. Я пропоную вам, дітки, дома також спробувати намалювати ось такий малюночок нетрадиційним способом за допомогою поролону та ватних паличок та надіслати нам, адже нам дуже цікаво, які ж зимові віконечка вийшли у вас. До побачення, малятка! До нових творчих зустрічей!